У Лозівській громаді з'явилося місто-побратим в Австралії. Договір про співпрацю підписали сімнадцятого жовтня. Керівництво та депутати з Лозової та представники від міста Едвард Рівер в онлайн-режимі обговорили партнерство.
Ми дуже раді, що після нашої попередньої зустрічі ви так оперативно відгукнулись і в цей складний час для нашої держави, для нашої територіальної громади вирішили поєднати наші відносини цією угодою, яка, ми впевнені, в майбутньому дасть позитивні результати для обох сторін.
Мер Едвард Рівер Пета Бетс у вітальному слові до українських партнерів зазначила, для них це перший договір з містом з іншої країни.
Хотіла би привітати усіх високоповажних гостей, які присутні на урочистій церемонії підписання першого в історії нашого міста договору про міста побратими. Наші міста, утім, мають багато спільного, зокрема через акцент на агропромисловості, а також необхідності розвитку транспортної інфраструктури і бажання втілювати ці проєкти в життя.
Посол України в Австралії Василь Мірошниченко привітав обидві сторони з підписанням договору та зазначив, це друга угода між австралійським та українським містом.
І я радо вітаю угоду між містом Лозова та Едвард Сіті. Це особливий день по-справжньому, оскільки це вже друге офіційне підписання угоди між австралійським та українським містом в рамках програми «Міст побратимів». І це важливий е, крок солідарності з українським народом та містом Лозова на сході України, яке зараз потерпає від російської агресії. І ми будемо вітати будь-які ініціативи міста Едвард Сіті, особливо ті, що спрямовані на збір коштів для відновлення Лозової, і впевнені, що це буде високо оцінено представниками міста.
Для Лозової це також новий досвід, поділився Юрій Кушнір.
Для нас теж важливо і хвилюючий сьогоднішній захід, тому що місто Лозова теж перший, першу угоду підписує про місто побратима.
Сьогодні на сесії міськради депутати також проголосували співпрацю з австралійськими партнерами. Секретар міськради подякував усім причетним до підписання договору.
Хотілося б подякувати, ну, не з неба нам це упала ситуація, це працювали люди над цим питанням. Це в першу чергу наш радник міського голови позаштатний з міжнародних питань Денис Ганжа. Це ми вдячні послу України в Австралії Василю Мірошниченко, який знайшов громаду в Австралії, яка виявила бажання бути містом-побратимом нашого, нашого міста. До речі, в, з Австралії на сьогоднішній день укладено два договори про, про побратимство з містами України, і з одним із цих міст є місто Лозова. Тому будемо працювати з колегами з Едвард Рівер, обіцяють допомагати.
Очільник громади Сергій Зеленський наголосив, впевнений, що співпраця буде результативною для обох сторін.